Привіт всім! Хотів би зняти ролик про те, як робити зовсім прості відводки. Я розширяю свою пасіку, планую її збільшити суттєво, тому стараюся робити різні відводки. Зборні, слабенькі, сильні, на маточник, на неплодну матку, на плодну матку і так далі. От один із варіантів буде у нас. Тут була сім'я-воспиталка з правої сторони, а з лівої сторони була матка. Ну, тобто, виходить, чотирнадцятирамочний вулик переділений напополам. Отсюда ми вже не виводимо, з цієї сторони ми вже не, не робимо воспиталку, там вже є на даний час неплодна матка, ще декілька днів вона вже облетиться. Ну а тут є у нас маточка, яка гарно засіяла і так далі. Тому отсюда ми будемо робити отводок на дві печатні рамочки, на дві печатні рамочки з закритим розплодом, і одна буде кормова, яку ми залємо сиропом. Будемо робити такий відводочок, а вся решта рамочок їх є. Тут всього шість, ми дві заберемо, чотири останеться. Остануться тут і завтрашнім днем сюди поставиться печатний маточник на виході. Значить, така от операція. Беремо, заливаємо сиропчик. Якщо десь щось розілється, то немає, як то кажуть, проблем, тому що от бджілочки зразу його заберуть. Так, гарненько заливаємо. Сиропчик густий, настояний, тому не дуже хоче він залазити в ті комірки. Так, налили рамочку і ставимо такий от переносний ящичок. Значить, кормова рамочка є. Потім через два-три дні я знову їм піділлю. Значить, дивимося сюди. Тут є, тут є їхня кормова, тут трішки меду. Повторюся, взятку у нас немає зовсім скути, вони дощі вже пішли. Слідуюча рамочка, то є свіжий засів. Зразу дивимося, чи немає тут маточки. Так, матку ми не наблюдаємо, йдемо далі. Так, тут у нас, тут у нас печатний розплод, тут відкритий розплод. Засіва вже тут немає. Так, матки, матки не наблюдаємо. Ну, оце нам рамочка згодиться. Цю рамочку ми забираємо. Хоч не повністю вона запечатана, але є всередині вже печатний розплод, можна сказати, на виході. Ця рамочка нам годиться. Ставимо її в ящик і шукаємо ще одну рамочку. Йдемо далі.
Дивимось далі. Так, що у нас тут є? Тут печатний розплод на виході по краям. В центрі є свіжий засів. Засів. Так, може десь і матка тут буде. Так, дивимося, її тут немає. О, є вона тут. От ви можете її бачити. Прошлорічна з білою меткою. Значить, по карас ми... Та напевно ми поставимо і цю, цю рамочку, але подивимося, що там у нас є. Чи у нас там є краща якась рамочка. Ну, поки раз переставимо просто матку сюди, а подивимося ще крайню рамочку, яка у нас там є. Беремо матку акуратно і ставимо її на рамочку. Все, вона у нас там. А ми дивимося далі. Дивимося далі. Це є крайня рамочка, є перга, є трохи корма, є трохи. Ну, це залишимо їм. Це залишимо їм. Тоді беремо оцю із розплодом на виході і засівом всередині. Ця рамочка згодиться, плюс ще доливаємо того сиропчика, який нам не став. Все. Ну, грам п'ятсот було там, ну чотириста грам точно потрапило в то. От, ставимо сюди. Так, ще можемо рамочку струхнути, тому що ми ставимо за річку та по, під лінію леп цей отводочок. Значить, бджілка все одно льотна буде злітатися сюди. А щоб нам там хоч трохи щось осталось, ми струснемо ще отак рамочку. Поставимо сюди. Значить, поставимо тут заставну доску, в ящик заставну доску. І зараз це однесемо за річку, поставимо вулика. Вулик будемо ставити отакий во, восьмирамочний вулик. Будемо ставити під пленку, дві заставні, три рамочки всередині. От такий простий варіант отводка. А от откуда він зроблений, поставимо завтра зранку печатний маточник на виході і все буде добре. Все. Всім всього найкращого. До побачення.